ПАВЛО ТИЧИНА, Я утверждаюсь. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московіє, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок й синів, як залізо, хліб та вугіль крала. Ох, як твій дух осатанів! Ти думала, тобою весь з'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу, жінці, дітей з ярма спішіте визволять. На слобожанських нивах, на подільських, на Чорнім морі я прошу, молю вас, вбивайте ворогів, злодюг кремлівських вбивайте без жалю. Нехай ще в ранах я не стидаюсь, гляжу їх, мов пшеницю ярову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Повстань, і з ран нове життя заколоситься, що з нього весь світ буде подивлять. Яка земля, яке зерно роситься. Ну, як же не сіять, як відсіч ворогу не дать? І я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Ще буде неба чистої блакиті, добробут в нас підніметься, як ртуть, заблискотять косарки в житі, заводи загудуть. І я життям багатим розсвітаюсь, пущу над сонцем хмарку, мов брову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Кремлівська гнить, тремти, я розвертаюсь, тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.